тридцять п'ята стаття Закону національної поліції, одинадцять пунктів для зупинки. Що мене зупинили?
Ми перевіряємо військово-облікові документи.
Ні, так ви мене зараз зупинили як поліцейський, вірно? У вас має бути підстава як працівника е- національної поліції.
Виявляється, на сьогоднішній день з'явились нові підстави зупинки вашого авто. Перевірка військово-облікових документів, мобільний блокпост. Ось про це ми сьогодні більш детально поговоримо.
Але ж мене зупинив поліцейський, я маю говорити з поліцейським, хіба не так?
Що і ви нічого не маєте. Ви маєте виконувати законні вимоги представників правоохоронних органів.
Так, а як я маю знати, що незаконні? Є ж стаття тридцять п'ята, там вписані законні вимоги.
Які зміни відбулись у чинному законодавстві України, чи було надано додаткові повноваження співробітникам поліції? І це ми також з'ясуємо.
В країні військовий стан, який передбачає обмеження конституційних прав.
Знаю. Угу.
Лекції нам справа читати не треба, у мене в самого тридцять років юридичного стажу. Пред'явіть, будь ласка, документи, якщо у вас буде все в порядку, будете слідувати далі.
Так, а ви хто?
Але в першу чергу рекомендую підписатись на мій канал для того, щоб ви розуміли і знали про свої права та обов'язки.
Я вам ще раз пояснюю, що тут стаття тридцять п'ята має відношення постільки, поскільки, тому що зараз проходять зовсім інші заходи.
Рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Зупиняє поліцейський, одразу маєте можливість отримати консультацію. Складають незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Порушують ваші права, складемо відповідні скарги для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана правова оцінка діям співробітників поліції.
Миколайович, поліцейський УП Волинської області, тридцять п'ята стаття Закону національної поліції, одинадцять пунктів для зупинки. Що мене зупинили?
Ми перевіряємо військово-облікові документи.
Ні, так ви мене зараз зупинили як поліцейський, вірно? У вас має бути підстава як працівника е- національної поліції. У вас є закон, стаття тридцять п'ята, ви ж всіх тут зупиняєте. Вірно?
І так, співробітник поліції зупиняє водія і зазначає: підстава зупинки – перевірка військово-облікових документів. В першу чергу розпочинаємо з наступного моменту, коли співробітник поліції піднімає свій жезл і зупиняє водія, це превентивні поліцейські заходи. Що головне тут знати? Відкриваємо закон України про національну поліцію, де зазначено, під час проведення превентивних поліцейських заходів, а це зупинка авто, перевірка документів, поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів. Першочергово повинна бути причина, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Причина і нормативно-правові акти. Запам'ятали. Далі відкриваємо статтю тридцять п'яту, де зазначений чіткий перелік зупинки вашого транспортного засобу.
Перший пункт не підходить, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий не підходять. Не було, друзі, на сьогоднішній день внесено змін стосовно перевірки військово-облікових документів. Тобто співробітник поліції не може зупиняти ваше авто для того, щоб перевіряти документи або військово-облікові документи також.
Підстава для зупинки проведення антитерористичних контрдиверсійних заходів, молодий чоловік.
Я говорю з поліцейським, вибачте.
В країні йде війна.
Яких? Ну, я знаю.
В країні військовий стан, який передбачає обмеження конституційних прав.
Угу.
Лекції нам справа читати не треба, у мене в самого тридцять років юридичного стажу. Пред'явіть, будь ласка, документи, якщо у вас буде все в порядку, будете слідувати далі.
Так. А ви хто? Зупинив поліцейський, тобто в нього є підстави для зупинки.
І, і, і все, і підійшов до вас я, і вам розповів, які підстави.
Як і. Так але ж вони поліцейський зупинив. Я розумію.
Поліцейський зупинив, тому що він приймає участь в цих заходах так само, як і я.
Угу. То які заходи? Де я можу про них побачити, як ви мені розказуєте?
Ви про них не побачите нічого, тому що це ті заходи, які не афішуються і не зобов'язаний вам розказувати, в зв'язку з чим вони проводяться.
Угу. Ото як, що це у вас відбувається? Блокпост чи що це?
Так,
То якийсь документ тоді про ваш блокпост.
не зобов'язаний вам пред'являти документи про наш блокпост.
Як це ви не зобов'язані?
Я вам ще раз пояснив, чому.
Ні, почекайте, ви дійсно зобов'язані. Я ж не розумію, з ким я розмовляю.
Що почекати? Що почекати?
Я говорю зараз з поліцейським.
Що ви хочете почитати?
Я говорю з поліцейським.
Ви хочете показати, який ви розумний.
Ні, просто чесно, мене...
Що?
Я розумію, що ви всіх зупиняєте, оце...
Що ви розумієте? Ви розумієте, що в країні зараз відбувається?
Я розумію, що відбувається, але ж всі по закону працюють.
Розумієте? Ну розумієте?
Я розумію. Мені просто цікаво, ви всіх зупиняєте, кажете, блокпост, я не маю доку-, не маю показувати документи.
Так. І що?
Я зараз мене зупинив поліцейський, я в нього запитуюся статтю, ви зрозуміли, що він ж нам не роз-, не, не розповідає мені далі, і підійшли мені розказувати ви. Я ж не знаю, хто ви.
Далі під час діалогу ми почули, що зупинили начебто на блокпосту. Дуже часто на сьогоднішній день ви можете почути, що вас зупиняють на мобільному блокпосту. Що таке мобільний блокпост? Є відповідь з Міністерства оборони, а саме з Внутрішньої служби правопорядку В С П, де зазначено, що правове регулювання питання, пов'язаного з терміном «мобільний блокпост», здійснюється інструкцією з організації та несення служби на блокпостах під час дії правового режиму воєнного стану, затвердженою наказом главнокомандуюча Збройних сил України від тридцять першого грудня двадцять другого року номер триста тридцять чотири. Що це за інструкція така? А ми не дізнаємось, тому що там для службового користування і у відкритому доступі даної інструкції немає. Але читаємо далі.
Зазначеною інструкцією визначається, що термін блокпост у цій інструкції вживається у зазначеннях, наведених у порядку встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів в Україні. І регулюється дане питання постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять. І постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість надають нам відповідь, що таке блокпост, хто там несе службу. Уповноважена особа призначена наказом коменданта, і вона має право перевіряти ваші документи. І жодного слова про військово-обліковий документ.
Це як, що це у нас відбувається? Блокпост чи що це?
Так.
А блокпост у нас це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді та виїзді території, де встановлено правовий режим воєнного стану, на якому облаштовуються місця для перевірки документів осіб, транспортних засобів, багажу. Тобто там повинно бути облаштоване для цього місце, також місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану.
Для зупинки проведення антитерористичних контрдиверсійних заходів, молодий чоловік.
Я говорю з поліцейським, вибачте.
В країні йде війна.
Яких? Ну я знаю.
Також ми з вами почули, що на певній території проводяться контрдиверсійні заходи. Їх необхідно проводити, але ці заходи повинні не суперечити чинному законодавству України. Якщо ми почитаємо Закон України про боротьбу з тероризмом, Закон України про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції, Закон України про контррозвідувальну діяльність, там ніде не зазначено, що мають право зупиняти авто для перевірки військово-облікового документу.
Далі що?
Ну нічого, я собі можу поїхати.
Ну,
Я затриманий зараз кимось із вас.
що ви хочете?
Я затриманий кимось із вас. Затриманий?
Вам хочеться поумнічати? Ну, з'їдьте, будь ласка, в сторону, ми не будемо затримувати чергу, я з вами побесідую.
Ні, ну мені, мені дійсно, мені дійсно цікаво. Я, а хто ви? Ви хто? Ну я не знаю, може якесь посвідчення має бути. Давайте я з'їду.
А, бачите, посвідчення. З цього треба починати, а то ви так ніби такий розумний, а самі не знаєте, що ви хочете.
Ну. Тобто, але ж мене зупинив поліцейський, я маю говорити з поліцейським, хіба не так?
Що ви хочете? І ви нічого не маєте. Ви маєте виконувати законні вимоги представників правоохоронних органів.
Так, а як я маю знати, що незаконні? Є ж стаття тридцять п'ята, там вписані законні вимоги. Хіба не так?
Я вам ще раз пояснюю, що тут стаття тридцять п'ята має відношення постільки, поскільки, тому що зараз проходять зовсім інші заходи.
Я просто не можу поняти, які цікаво.
Вам ще раз це розказувати?
Ну, і добре, добре.
Я вам кажу, з'їдьте, будь ласка, в сторону, не заважайте.
Які, які документи?
І, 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 так.
Військово-облікові? Військово-облікові.
То чи були внесені зміни і надано повноваження співробітнику поліції зупиняти авто для перевірки військово-облікового документа? Якщо ми почитаємо Закон України про правовий режим воєнного стану – ні. Закон України про національну поліцію – ні. Інші підзаконно-нормативні правові акти – відповідь, друзі, ні. Але не забуваємо про те, що у чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років з'явились нові обов'язки під час дії правового режиму воєнного стану. Тобто у період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу. І хто може перевіряти даний документ? В статтю тридцять другу Закону України про національну поліцію також було внесено зміни і надано право поліцейському перевіряти військово-обліковий документ, а також документ, який посвідчує особу. Але з тридцять другої одразу повертаємось до превентивних заходів, причина і нормативно-правові акти. І на сьогоднішній день ми не змогли отримати відповідь, що таке конкретно мобільний блокпост. Немає у вільному доступі і не надають таку інформацію. Блокпост є, мобільний немає. Тому, друзі, знайте свої права, завжди користуйтесь своїми правами. Якщо співробітник поліції порушує ваші права, порушує закон України про національну поліцію, встановіть його особу, зателефонуйте на гарячу лінію, лишайте скаргу, на сто два лишайте скаргу. В подальшому також можете залишити письмову скаргу для того, щоб керівник призначив службову перевірку і була надана правова оцінка діям співробітника поліції. Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.